Всім привіт, кошенята! Ви на каналі Зоя Кенді Чері. Сьогодні я буду показувати різні безплатні речі, які можна отримати за вхід в карту в Roblox. Давайте почнемо. Перша карта ось така, треба в неї зайти. Ось, запам'ятовуйте назву. Я вже заходжу. Так, я вже тут загрузилася. Напевно, треба почекати трохи, чи що? Треба що, почекати тут? Ось перша карта. Тут треба буде вводити промокоди. Зараз покажу промокоди. Промокоди зараз будуть на екрані. Так, треба перше піти сюди і натиснути на ось цього. І вроді би на верхнє, ні, не на верхнє. Так, треба ще раз. Ой. Ой, я кудись натиснула. Давайте я перезайду. Туди натискати не треба. То на нижнє треба натиснути, напевно. Так, тут треба на нижнє натиснути. Треба підійти до цього. І ось, вписувати промокоди. Всі промокоди тут на екрані. Ось сюди треба ввести і ось це натиснути. І зараз покажу, що дають. Так, та карта неправда, тут мені нічого не дали. Або тут треба її до кінця пройти. Но потім я попробую. Далі карта ось ця. В ній три аж речі можна буде получити. Тільки там треба трохи поробити. Я ж там все зробила. Ну, коротше, тут я чуть-чуть покажу. Ой, в мене волосся тут помінялося, бо я тут було пофарбувала собі. Бо тут можна, але то насправді не дають. Так, ось в мене ось тут є. Стрілочки мене ведуть. <clears throat> Як ви бачите, в мене вже друга зірочка отут. Ну, коротше, стоп. Ну, коротше, я перепутала чуть-чуть, бо я вже була зробила то з самого початку, виходить. І тут треба натискати на ті кнопочки, щоб нам вистачило. І ось так треба фармити тут.
І треба до кінця це дойти, і має бути три бейджика дати. На першому бейджику вроді би дадуть волосся, чи то. Ну, коротше, треба, ну, добудувати це все до кінця, це трохи довго буде, тому я показувати це не буду. Ну, тут просто треба мати терпіння і на всі кнопочки натискати. Далі. Так, я вже в інвентарі. Так, щоб зайти в інвентар, треба ось це кустім, щось там таке. Тут можна скіни зберегти. Так, зараз покажу, що нам дали, мають дати вам. Я же той промокод вводила, тому в мене є ці речі. Отакі ось навушники фіолетові. Ой, їх трохи не видно, але ви бачите, отакі навушники фіолетові. Не ці котики. Ще тут дали зараз. Ще тут дали ось такого, типу, ось чудика. Ще дали ось такий. І все. Далі така гра, давайте в неї зайдемо. Тож, напевно, вроді би відразу дадуть бейджик, типу, і вже можна буде. Так, то спочатку відразу дадуть бейджик. У мене вже є ті речі, тому. О, це що? А, це можна, типу, купити. Ну, у вас ж відразу має з'явитися бейджик. Можете пару секунд тут походити і виходити. Тепер покажу, що дають. Дають за то, зараз покажу. Вроді би кофту, як я пам'ятаю. Ні, це не кофта. Треба зайти в аксесуарі. І дадуть ось таку ось книжку на голову і таку кепку. Це, думаю, прикольні речі. Далі ще одна карта. Так, зараз її швидко знайду. Це ось ця карта. Так, заходимо в неї.
Тут трохи може вибити. Ну, якщо воно виб'є, ну, я не знаю, но я бачила відео, що треба в цю карту зайти і дадуть молочко. Я не знаю, звідки в мене то молоко з'явилося. Но мені здається, що дадуть відразу. Якщо у вас не спрацює або вас пустить в карту, значить то щось у мене. Дадуть ось таке молоко, яке в мене зараз ось тут вдіте. Давайте я покажу ще іншу карту. Так, ну і остання карта ось ця. Зараз покажу, чому вона остання. Так, тут якісь речі. І тут можна побачити, типу, які можна речі. Ось тут, типу, є такі штуки. Можна подивитися, які тут є речі. Якщо вам ті речі сподобались, то ви можете зайти ту карту і, наприклад, зараз покажу. Наприклад, покажу, наприклад, не знаю на чому. Давайте я покажу. Ну, хай буде ось це. Тут є така мила ось ця. Тепер заходимо сюди, в цей портал, і нас перепортовує в ту карту, за яку дають то. Так, може зараз бейджик мені дадуть. Щось не дають бейджик. Ось тут треба вводити промокоди. Так, щось мені не дають, взагалі нічого. А, тут коди в тебе вводити. Кодів я не знаю. Ну, якщо дізнаюся, то я відразу знімлю відео. Ну і так з іншими картами там можна вибрати. Ви, надіюсь, запам'ятали назву. Давайте я ще раз покажу назву тої карти, там, де можна майже всі ті, ну, речі безплатні. Ось ця карта. Так, я перевірю, чи може мені без кодів дало. Напевно, не дали. Ні, не дали. Треба коди знати. Ну, не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. Всім па-па. Надіюсь, я вам допомогла з безплатними речами.